Про події в Україні та світі у найближчі тридцять хвилин на TVi. У цьому випуску ви побачите. Десятки опитаних і жодного результату. Ем Ве Ес досі шукає нападників на журналістів. Опозиція вимагає звіту міністра внутрішніх справ щодо подій вісімнадцятого травня. Укравтодор відмовляється від масштабного будівництва автошляхів. Ремонтуватиме ті, що вже є. Близько двохсот журналістів сьогодні пікетували Міністерство внутрішніх справ із вимогою розслідувати побиття колег під час акцій вісімнадцятого травня. З транспарантами та гучними гаслами медійники закликали міністра Віталія Захарченка вийти до них та доповісти про хід слідства. Утім, міністр так і не з'явився. За перебігом справи про побиття журналістки П'ятого каналу Ольги Сніцарчук та фотографа-комерсанту Влада Соделя пікетувальники обіцяли слідкувати і надалі. Якщо ж міністерство демонструватиме бездіяльність, журналісти вимагатимуть відставки Віталія Захарченка.
Журналісти вимагають від міністра М В С Віталія Захарченка вести розслідування або йти у відставку. Близько двохсот журналістів пікетували Міністерство внутрішніх справ із вимогою розслідувати побиття журналіста П'ятого каналу Ольги Сніцарчук та фотографа-комерсанта Влада Соделя під час акції вісімнадцятого травня. Медійники вийшли на захист колег, які зазнали жорстокого нападу з боку агресивних молодиків під час виконання своїх професійних обов'язків.
Міліціянти, які знаходились поруч, ну, я, я звернувся до них, щоб вони відреагували на ці дії. Вони просто відверталися спочатку. Потім, коли вже почалися, ну, погрози, перес-, ну, перейшли в агресію і перейшли в дію, міліція просто стояла поруч і дивилася, і спостерігала, думала, і я так думаю, їм було цікаво, чим все це закінчиться.
Медійники вимагали, щоб до них вийшов сам міністр Захарченко та особисто звітував про хід розслідування. Утім, на заклики журналістів міністр так і не з'явився. Замість нього вийшов лише заступник начальника головного слідчого управління Олег Татаров.
Сьогодні фізично особа ще не встановлена, але проводяться процесуальні заходи.
Як прізвище цієї особи? Прізвище особи.
Прізвище особи я не маю права називати, оскільки у нас діє презумпція невинуватості.
За словами працівника міністерства, за вихідні правоохоронці викликали на допит сімдесят свідків, а от винних і досі не затримали. І це попри те, що журналісти вже віднайшли та самостійно встановили особи нападників. Невдоволені формальними відмовками підлеглого на пошуки міністра подались народні депутати, які прийшли підтримати журналістський пікет. Частина шукали міністра у міністерстві, решта ж поїхали по міністра до Кабміну.
Депутати заходять у міністерство і будемо шукати міністра або принаймні людину, яка дасть інформацію.
За, яка дасть інформацію, чим займається оцю хвилину міністр, що він не може зустрітися з журналістами, не може дати відповіді на конкретні запитання.
Утім, пошуки виявились марними. У розпал робочого дня пана міністра на місці не було. Народні депутати лише згаяли час на написання численних заяв.
Ні народні депутати, ні журналісти не чекали сьогодні такого прийому від Міністерства внутрішніх справ. І показали себе і міністри, і міністерство з найогиднішої точки зору, не бажаючи йти на комунікацію і хоч якось проявляти власне бажання розслідувати цю ганебну справу.
За попередньою інформацією, вже завтра міністра Захарченка викликають на килим, аби він нарешті пролив світло на цю резонансну справу. Ксенія Веркалець, Андрій Шурин, ТВі.
Ну а поки правоохоронці шукають нападників на журналістів та обіцяють розкрити злочин, медійники ідентифікували молодиків. Подробиці далі в сюжеті.
Міліція не може, журналісти допоможуть. Із соцмереж наші колеги дізнались, головна дійова особа кривавого спектаклю на Великій Житомирській – Вадим Тітушко з Білої Церкви. Для друзів – Вадік Румин. Спорткостюм носить не просто так, займається у спортивному клубі «Будо». Боєць вже мав судимість, умовно. Сам клуб буцімто знаходився на території райуправління міліції. Та в команді бійців не лише спортсмени. Зокрема, на фото самого постраждалого фотокора чоловік у чорній сорочці. Надто схожий на голову Білоцерківської організації молодих регіонів Василя Бойка. Та не тільки Біла Церква засвітилася. Серед бритоголових журналісти упізнали ще одного спортсмена з Бучі чи Ірпіня, працює в обох містах. Це Ярослав Бринза, на прізвисько «Бєшений Стаффорд». Влада відхрещується, буцімто не наші, не антифашисти. Та фото журналістів свідчать протилежне. Наша камера теж зафіксувала молодиків у день мітингів, що вишукувалися уздовж паркану сцени партії регіонів. Схожий одяг, зачіски і поведінка.
Хлопці, добрий день, а що ви очікуєте? Що тут має бути?
Тож чекали не концерт, а команду взяти участь в іншому заході – кривавому. Та й славнозвісна броньована машина не розважати їхала, як кажуть в міліції. Його супроводжували самі стражі порядку. Тож вся інформація як на долоні. Олена Стецюк, ТВі.
Знімальна група ТВі сьогодні провела день у Білій Церкві та спілкувалася з сусідами і тренером молодиків, які побили журналістів. Докладно ми розкажемо о двадцятій тридцять. Міністра внутрішніх справ, генерального прокурора та голову ес бе у викликають у парламент. Депутати від опозиції вимагають звіту щодо інцидентів, які сталися під час акції протесту «Вставай, Україно». Про це вони заявили на погоджувальній раді. Також парламентарі хочуть створити тимчасову слідчу комісію. Провладні депутати підтримали опозицію в цьому питанні. Проте вважають, що генеральному прокурору та голові ес бе у нема чого робити у Верховній Раді. Про депутатські баталії далі наші кореспонденти.
Робили висновки та розставляли крапки над «і» депутати від опозиції та провладної партії щодо акцій, що пройшли у суботу у Києві. Так, опозиція впевнена, провокації були сплановані. Особливо народних обранців вразила бездіяльність міліції, коли били журналістів. Дивує опозиціонерів і те, що правоохоронці і досі не знайшли молодчиків, що спричинили скандал. Хоча ще й у день інциденту журналісти дізналися їхні імена. Вимагають депутати порушити справу і проти міліціонерів, що стояли осторонь під час бійки. Також вони впевнені, головний міліціонер країни Віталій Захарченко після таких подій має піти у відставку.
Окреме питання до міністра внутрішніх справ пана Захарченка. Він не дотримався свого слова, тому що він обіцяв не протистояти мирним зібранням. Натомість міліція була задіяна в зриві мирної акції.
Не бросатися гучними промовами про відставку міністра внутрішніх справ закликав голова провладної фракції партії регіонів Олександр Єфремов. Він не розуміє, до чого тут міністр. Проте створення тимчасової слідчої комісії щодо інцидентів партія регіонів готова підтримати. Єфремов запевняє, їхня партія не має жодного відношення до провокаторів.
Что касается э, провокационных вещей, э, э, вот задайте себе вопрос, зачем нам, представителям власти, нужна провокация? Ну, я думаю, любой разумный человек себе ответит, что нам, нам это аж никак не надо.
Натомість лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк наполягає, у вівторок парламент має розпочати роботу із заслуховування не тільки міністра внутрішніх справ, а й генерального прокурора та голови Служби безпеки. Кожен з високопосадовців має відзвітувати, що робиться для розслідування провокацій під час підготовки та проведення акції «Вставай, Україна». Крім того, Яценюк хоче дізнатися у провладних опонентів, які проводили антифашистський марш, хто саме в Україні є фашистами.
І я зараз вимагаю від керівника фракції Партії регіонів Єфремова, від заступника керівника фракції Партії регіонів Тігіпка, щоб вони тут прямо назвали конкретний перелік фашистських організацій в Україні, якщо вони проводять антифашистський марш. Хто за цим стоїть?
Опозиція та провладна партія дійшли згоди з двох питань. Спеціальну слідчу комісію щодо розслідування інциденту вісімнадцятого травня таки мають створити. І завтра, ймовірно, парламент почне з виступу міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Принаймні, голова Верховної Ради Володимир Рибак обіцяв поклопотати щодо цього питання. Катерина Філіпенко, Антон Деркач, ТВі.
І, власне, про події вісімнадцятого травня говоримо з керівником аналітичної служби Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрієм Левченком. Сьогодні він гість прямого ефіру. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, Юрію, скажіть, опозиція вимагає створити слідчу комісію із розслідування побиття журналістів. На вашу думку, наскільки це доцільно сьогодні робити?
Ну, безперечно, треба намагатися будь-якими методами привернути увагу суспільства до цих подій жахливих, які відбувалися в суботу. І тимчасова слідча комісія є, скажімо, однією з цих частин, одним з тих методів, які треба використовувати. Тобто зараз треба будь-якими методами діяти, щоб Люди побачили правду, щоб люди дізналися, що побили журналістів, що побили звичайних активістів, демонстрантів, що прийшли братки і це все зробили. Звісно, я свідомий того, що в сьогоднішньому парламенті Т С К навряд чи, скажімо, зможе досягнути конкретних результатів, крім опублічення.
Яких, яких результатів, в принципі, можна очікувати?
Ну, як, якщо б, якщо б ми думали про те, що б мало би бути, то вони б, звісно, могли би, мали би, скажімо, прийняти певне рішення і зробити певні висновки щодо кримінального переслідування винних осіб, осіб, які це все замовили, осіб, які це все виконували. І, звісно, Т С К мала би напрацювати базу відповідну доказову і подати це все в правоохоронні органи для того, щоб цих людей, скажімо, покарати. Але ми знаємо, як сьогодні діють Т С К в парламенті щодо таких чуттєвих питань, де е, регіони і комуністи не погоджуються з опозицією. Вони зазвичай бойкотують засідання, вони зазвичай не приходять на них. Тому я, чесно кажучи, сумніваюся, що вдасться вийти далі, ніж, пройти далі, ніж опублічення ситуації. Але навіть це важливо, навіть це треба робити.
А власне про публічність ситуації. Скажіть, будь ласка, що насправді відбувалося вісімнадцятого травня? Ви там були, ви бачили е, побиття журналістів?
Саме побиття журналістів я не бачив, тому що там був, відверто кажучи, певний момент такий суцільний хаос. Я там був, я можу розказати якби від себе, якщо що відбувалося. Тобто ми, народні депутати, стояли на сцені, виступали, я там теж стояв, і в певний момент мені телефонують і повідомляють, що там відбуваються певні, скажімо, події, отакі заворушення, бійки. Ми миттєво біжимо туди, беремо кілька наших народних депутатів, біжимо туди і якраз підходимо в той момент, коли от люди зупинили цей Б Т Р, коли люди намагаються викорити звідси тих провокаторів, які сиділи в цьому Б Р Д М. Також в той момент продовжилася ще бійка, там були загони Беркуту. Ну, а якщо це от поставити хронологічно, що відбулося, то тут доволі просто. Тобто їхав цей Б Р Д М. Мета Б Р Д М була створити провокацію на мітингу. Мета була, скажімо, видати весь цей захід опозиції якусь комічність, знаєте, і висміяти це все. І вони намагалися потрапити на мітинг. Люди, звичайні активісти, навіть без жодного якогось там керівництва, побачивши це весь, всю цю клоунаду, зупинили цю машину, по суті, перекрили шлях. Цій машині обступили її і вимагали, щоб вона, щоб і ці провокатори, які в ній сиділи, вийшли назовні. Очевидно, цей план влади зривався, і в цей момент влада спробувала силовими методами розблокувати цей Б Р Д М. І направили загон з приблизно від п'ятдесяти до, до ста, там різні оцінки, від п'ятдесяти до ста оцих поплачених спортсменів, хоча спортсменами складно назвати, це більше, знаєш, знаєте, бандити, або, або як ми, ми дуже любимо говорити, журналісти Пилипишина, так?
Угу.
Це схожий, схожий контингент. Направили от таких людей для того, щоб спробувати розблокувати цю цей Б Р Д М. Але у них не вийшло, тому що людей на той момент підтягнулося набагато більше. Їм була дана гідна відсіч, ну і потім були такі вже, знаєте, позиційні бої, власне кажучи.
Угу. Юрію, а от скажіть, я знаю, що ну, вже понад сімдесят учасників, М В С заявляє про те, що понад сімдесят учасників тих подій вони вже допитали. Серед них були і ви, я знаю, що там близько десяти свободівців, правильно? Про що питали?
Е, Ну, дивіться, мене особисто ще поки що не питали. Мені вчора, до мене вчора ввечері, десь приблизно біля шостої години вечора, прийшов особисто, до речі, майор карного розшуку додому, вручив мені цю повістку, але повістка на завтра, завтра на п'яту годину, так що мене будуть допитувати завтра. Е, але так...
А що колеги казали?
Е, Ну, загальні речі. Поки що загальні речі. От сьогодні кілька наших людей допитували, поки що доволі такі загальні речі, що ви там робили, що ви бачили. Ну, так завжди показують фотографії, намагаються, щоб, скажімо, ми там один одного здавали, ну, але вони не на тих, на, на, скажімо, потрапили. Тут, розумієте, у них же ж мета не тільки е, діяти щодо конкретно цих випадків. Вони е, зараз кожного разу, коли вони викликають свободівців на допити, вони завжди підсовують фотографії е, когось іншого, ну, можливо, також, можливо, свободівців, якихось інших активістів, яких вони підозрюють в якихось діях, і намагаються їх, якби, намагаються нашим хлопцям сказати, от впізнайте, хто це такий, от ви його бачили, там бачили, там, тобто намагаються людей підловити, щоб вони якимось чином інкримінували е, своїм же людям якісь правопорушення. Ну, але ми наших людей проінструктували чітко, і я не думаю, що у цієї каральної машини щось вдасться тут зробити. Абсолютно.
Скажіть, отже, як далі? Значить, є вже тимчасова слідча комісія, питання поставлене про це. Журналісти пікетують М В С. Що далі? Як далі діятиме опозиція?
Я вам скажу відверто, я це ще сказав після своїх виборів, от тут, до речі, в цій студії сиділи, і теж схоже було питання, що далі тоді з фальсифікаціями? А те ж саме, що і зараз далі, розумієте? Оці всі, так, пікетування, Т С К, це все правильно, це треба робити. Але це воно діє як момент розхитування е, і човна в суспільстві, щоб люди все ж таки зрозуміли, що треба повставати, розумієте? Це само по собі воно не є рішенням.
Так а що далі? Люди мають розуміти, а як?
От, от, от що далі, от що далі? От далі має бути реально повстання народу українського. Оце і буде далі. Тому що, е, е, зокрема, але ми маємо розуміти, що якийсь має прийти момент, якийсь, скажімо, точка історична, коли люди мають зрозуміти, що е, вже недостатньо просто попікетувати, вже недостатньо там звернення депутатське написати, вже того, того, того недостатньо.
Продовження акції «Вставай Україно»?
І, і треба вже трошки іншими методами діяти. Але для цього треба, щоб суспільство було готово. І для, якраз для того, щоб підготувати суспільство для таких інших дій, потрібно, зокрема, власне кажучи, і Т С К, потрібні і пікети, то щоб якомога більше українців знали, що відбувається. Бо, чесно кажучи, попри цю резонантність цієї події, я впевнений, що станом на сьогодні, от понеділок, та, двадцяте травня, я впевнений, впевнений, що відсотків, ну не знаю, сімдесят п'ять українців досі не розуміють і не знають, що відбулося в суботу. Вони не знають, що побили журналістів, вони знають, що братки е, прийшли.
Сподіваємося, сподіваємося, що дізнаються і...
Так. Сподіваюсь також. Це наша мета, і ми, ми, зокрема, робимо все можливе, щоб це і зробити, власне кажучи.
Дякую.
Дякую вам.
Нагадаю, це був Юрій Левченко, керівник аналітичної служби Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
А у М В С вже почали службове розслідування щодо бездіяльності своїх співробітників під час побиття журналістів вісімнадцятого травня. За словами речника міністерства Сергія Бурлакова, необхідно встановити, чи могли взагалі правоохоронці втрутитися у бійку та зупинити її. В разі доведення провини правоохоронців їм загрожуватиме навіть кримінальна відповідальність за службову халатність. Українці можуть втратити можливість проводити акції протесту, якщо організатори провокуватимуть сутички і бійки під час демонстрацій. Це один із висновків європейських соціологів щодо подій вісімнадцятого травня у Києві. Занепокоєння з приводу громадянських конфліктів висловили і американські дипломати. Надзвичайний і повноважний посол США в Україні також підтримав журналістів та активістів, постраждалих під час демонстрацій.
Під час демонстрацій наші представники спостерігали за подіями. Ми знаємо про неприємні сутички у центрі столиці.
The demonstrations. Uh, we heard about the incident uh, in front of the Intercontinental Hotel, and my staff is trying to get more information.
Хочу зазначити, що ми занепокоєні загрозою, що посилюється для засобів масової інформації. У подіях вісімнадцятого травня зараз не просто розібратися.
I had no one there who actually saw it.
Учасників було дуже багато. Щодо цих подій представники посольства збирають детальну інформацію.
Uh, we are concerned, obviously, anytime there's a threat to uh, media freedom.
Це дуже важливо, щоб люди могли вільно відстоювати свої права, проводити демонстрації з різних приводів.
Uh, but I also know that there were lots of uh, demonstrators there, and there were lots of things, and I'm trying to get more detailed information.
Але таких інцидентів, як ті, що сталися, не має виникати у жодному разі.
І далі у нашому випуску ви побачите. Укравтодор більше не будуватиме автошляхи. Повітряні кулі з туристами зіткнулися в Туреччині. Є загиблі та постраждалі. У США лютує торнадо. Омбудсмен Валерія Лутковська за проведення гей-параду у Києві. Про це вона заявила сьогодні на брифінгу. За її словами, те, що в Україні немає закону про мирні зібрання, порушує права секс-меншин на проведення акцій. Але депутати іншої думки і збирають підписи проти параду. Сьогодні ж пані Лутковську журналісти питали і про масштабні мітинги, які відбулися від вісімнадцятого травня. Але уповноважена Верховної Ради з прав людини ухилилась від прямої відповіді та поскаржилась на відсутність знову ж таки закону про мирні зібрання. З приводу справи про побиття журналістів омбудсмен сказала, що залишиться осторонь.
Якщо говорити про захист прав журналістів, то я зараз не піду в якості їх адвоката в процес. Я зараз спробую е, зробити більш ефективним розслідування з боку Міністерства внутрішніх справ. В разі, якщо воно з самого початку буде ефективним, то відповідно мого втручання не буде потрібно. Але в разі, якщо буде певна неефективність в їх діяльності, то обов'язково я включусь в це провадження.
Укравтодор змушений відмовитися від реалізації масштабних проєктів, тому що усі сили зараз потрібно кинути на відновлення старих. У дорожній службі не перестають виправдовуватися перед українцями за стан доріг після зими. Очільник Укравтодору Євген Прусенко запевняє, що над покращенням доріг щодня працює дев'ятсот бригад. А результатів не видно через недофінансування, масштабність необхідних робіт та неуважність українців, які чомусь їздять лише по двом відсоткам ще невідремонтованих доріг. Хоча усю трагічність дорожньої проблеми держслужбовець все ж таки визнає.
Мережа цих доріг сформована переважно в минулому сторіччі, шістдесяті-сімдесяті роки. Більшість з них з того часу капітально не ремонтувалася, хоча міжремонтний термін, в залежності від інтенсивності руху, становить десять, дванадцять до п'ятнадцяти років. І зрозуміло, що пропрацювавши два-три міжремонтних терміна, всі дороги вже на ладан дихають. Треба терміново вжити заходи по збереженню доріг.
Проти об'єднання з Українською народною партією виступив Народний рух України. Рухівці назвали це створенням плацдарму для боротьби з об'єднаною опозицією. Сім регіональних організацій підписали заяву, яка закликає не допомагати регіоналам реалізовувати сценарій роз'єднання демократичних сил та зруйнувати все, за що боровся В'ячеслав Чорновіл. Нагадаємо, дев'ятнадцятого травня на позачерговому з'їзді Народного руху його учасники ухвалили рішення про об'єднання політичних сил та перереєстрацію членів партії. Проте рухівці відповіли, що перереєстровуватись не будуть. У швидкій зміні влади також брати участь відмовляються. Адже до керівництва руху потрапили люди, які відверто працювали на партію регіонів. Зокрема, новим заступником голови стала Світлана Ніколіна, голова Рівненської обласної організації У Н П.
Те, що відбулося вчора, є не чим іншим, як політтехнологічним проектом. На мою думку, в цьому зацікавлена влада, і цей проект аж ніяк не додає єдності опозиційних патріотичних сил, які сьогодні покликані і мета основна яких є, це зміна режиму Януковича у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Депутати Європарламенту позачергово обговорять ситуацію в Україні. Комітет Європарламенту із закордонних справ вирішив у четвер провести надзвичайне слухання щодо розвитку політичної ситуації в Україні. Друга українська тема – реалізація реформ. До участі у слуханнях запросили представників опозиції, Венеціанської комісії та Гельсінського комітету. Спершу приводом для обговорення мало стати рішення Єврокомісії про початок підготовки до підписання угоди про асоціацію України з Є С. Тепер же депутати обговорять і події вісімнадцятого травня у Києві. Кривавий понеділок у Іраку. Щонайменше сорок людей загинули в результаті низки вибухів у головних містах країни. Поранених майже двісті. Найбільше постраждав Багдад. Вісім терактів сталися поблизу транспортних розв'язок і базарів у шиїтських районах столиці. А вранці два вибухи струсунули портове місто Басра в ресторані та поблизу вокзалу. чотирнадцятеро людей загинули. Відповідальність за скоєне ніхто не взяв. Уряд Іраку заявляє про стрімке погіршення ситуації з безпекою і звинувачує у цьому громадянську війну, в яку занурюється сусідня Сирія.
Північна Корея перелякала сусідів новими пусками ракет. Проте після численних погроз ядерними ударами Пхеньян обмежився запуском ракет малого радіусу дії, які впали у океан. Запуск відбувся вранці у Японському морі і став шостим за останні дні. Як заявили у Північній Кореї, запуск був учбовим і абсолютно вдалим. Ракета влучила у рухому ціль. За даними розвідки Південної Кореї, це була балістична ракета К Н другого класу «Земля-Земля» радіусом враження усього сто двадцять кілометрів. Сусіди назвали випробування провокацією і закликали негайно їх припинити. У США активізувалися руйнівні смерчі. Одразу два десятки торнадо завдали удару по п'яти американським штатам. Ось цей пронісся над Оклахомою і зруйнував понад сотню будинків. Одна людина загинула, чоловік жив у трейлері і вирішив пересидіти негоду там. Переважна більшість місцевого населення сховалась від негоди у спеціальних укриттях. Національна метеорологічна служба попереджала про наближення торнадо щонайменше за півгодини, тож значних людських жертв вдалося уникнути. Але руйнування масштабні, понад десять тисяч людей залишились без світла. У Канзасі через торнадо закрили аеропорт і скасували усі рейси. А от у Туреччині зіткнулися повітряні кулі. Двоє туристів загинули, ще двадцять троє поранені. Одна з куль знижувалася, коли наштовхнулася на кошик іншої, порвалася і упала з висоти в триста метрів. Відео трагедії зафільмували туристи, які залишилися на землі. Одна з загиблих – туристка-пенсіонерка з Бразилії. Ще одна потерпіла померла вже у лікарні. Трагедія сталася о шостій ранку у Каппадокії, популярному серед туристів регіоні, в який їдуть помилуватися рідкісними вулканічними утвореннями, які найкраще роздивлятися зверху. І мандрівка на повітряній кулі – один з найпопулярніших місцевих атракціонів. У Биківні вшанували пам'ять жертв політичних репресій. У скорботній ході до меморіалу гранітного хреста на братській могилі жертв ен ка ве ес та церемонії покладання квітів взяли участь народні депутати від «Батьківщини» на чолі з головою фракції Арсенієм Яценюком, депутати Київради та колишні політв'язні. Біля меморіалу провели поминальні богослужіння. Депутати також вшанували пам'ять жертв політичних репресій у польській частині меморіалу.
Тому ми сьогодні прийшли вшанувати жертви політичних репресій, а це були кращі, ті кращі, які несли світло, ті кращі, які мали переконання, ті кращі, які могли боротися, і ті кращі, які могли піднімати народ на боротьбу.
За принципом народної толоки кримські татари створили фільм про трагедію депортації. Стрічка «Хайтарма. Повернення» знята коштом підприємця з Москви. А більшість ролей зіграли непрофесійні актори. Стрічка викликала невдоволення російських дипломатів. У головній ролі двічі героя Радянського Союзу Амет-Хана Султана знявся відомий київський актор Ахтем Сеїтаблаєв. Кримські татари згадують події травня сорок четвертого року. Тоді, за наказом радянського уряду, весь народ був вивезений до Середньої Азії. Десятки тисяч літніх людей, дітей не витримали умов депортації. Трагічні події відтворені у фільмі Ахтема.
Фільм «Хайтарма. Повернення» стала даниною пам'яті кримським татарам, які назавжди залишилися в місцях депортації. Фільм створювався подібно до епосу. Всім народом. У зйомках були зайняті переважно непрофесійні актори. Відтворити трагедію в кіно коштувало півтора мільйони доларів. Продюсером фільму став московський підприємець, кримський татарин за походженням Ленур Іслямов.
Я хочу сказать большие слова благодарности тем всем людям, которые снимались в этом фильме. Они снимались только от чистого сердца, они снимались честно, они с утра до вечера были с нами. Они вынесли все испытания, которые были на съемках.
Головну роль двічі героя Радянського Союзу Аметхана Султана зіграв відомий актор Ахтем Сеїтаблаєв. Він є режисером-постановником «Хайтарми».
Вы представляете, что такое э, дать себе установку играть дважды Героя Советского Союза? Поэтому, ну, я старался играть живого человека со своими драмами, страстями, влюбленностями, потерями.
На екрані жах депортації очима двічі героя Радянського Союзу. Радянський ас, якого боялися німецькі пілоти, не зміг захистити свій народ, коли енкаведисти заганяли людей у вагони для худоби. Правдивий фільм про події тих років для кримських татар – явище не лише мистецьке, але й політичне. Генконсул Росії в Сімферополі напередодні прем'єри заявив, що фільм необ'єктивний і не рекомендував ветеранам радянської військової авіації відвідувати показ. Невдовзі «Хайтарма» з'явиться у київських кінотеатрах. Асан Полях, Ленія Ісмаїлова, Ельвіна Сеїдбулаєва, Сімферополь для ТВі.
Я дякую, що довіряєте ТВі. Зустрінемось о двадцятій тридцять. До побачення.